Я був записував коментар, е, ось щось там про Jackery говорили, от, і я записав, скажіть мені, чим чоловік написав, що Jackery е, краща, от, е, але дорожча, враховуючи своїх конкурентів. Ну, от я запитав, чим Jackery краща, враховуючи те, що вона дорожча. Е, Ось, що він мені навів там пару прикладів, враховуючи там Bluetti, Anker, е, ось, і EcoFlow. Ну, щось людина трошки пропала, не знаю, може, інтернет пропав, чи, можливо, не побачив. Ну, суть не в цьому. Е, Петро, дивіться, тепер я відповім на ваш коментар. Е, да, в них час зарядки це був сумасшедший. чотири, шість, навіть дев'ять годин. В дев'ять годин заряджалися Jackery. Тут ви кажете, що покращили, тепер заряджається за дві години. Е, ось, дельта друга, там від нуля до ста, да, там за годину дванадцять хвилин. Дивіться, дельта третя заряджається від нуля до ста за п'ятдесят шість хвилин. Це покращили. Ось це покращили. А те, що зараз у двадцять п'ятому році Jackery зробили, що їхня станція заряджається за дві години, ну, щось покращення я б не сказав, що їм це пішло на користь. Враховуючи з дев'яти годин до двох, це покращення. Але в те, що вони на ринку, вони не в конкурентні. От в нас на ринку, я рахую, що ці станції, вони не потрібні, враховуючи їхню ціну занадто високу, і вони не є конкурентно спроможні ні по ціні, ні по якості. Ось якось так. У нас в Україні немає офіційного представника, вони не ремонтно придатні, немає донорів на ринку. І, ну, я не бачу, не бачу для себе жодної переваги зараз бігти купувати Jackery. От це особисто моя думка. Покращенням тут, мені здається, навіть і не пахне. Щось не відчуваю я це.